Вони вправлялись на пілоні, показували танцювальну аеробіку. А щоб виробляти таке на велосипедах, потрібна особлива фізична підготовка та спосіб життя, діляться спортсмени.
Я вже давно займаюся спортом і давно підтримую здоровий спосіб життя, років п'ять точно. І викинула все смажене, все жирне, все як потрібно, білки, вуглеводи, збалансоване харчування.
Учасники фестивалю кажуть, чернівчани обожнюють спорт і з радістю випробовують нові види фітнесу.
Будь-яка справа, будь-який фітнес, він є складним. Але якщо систематично ходити на тренування, якщо докладати зусиль, то будь-який спорт стає в задоволення.
Сьогодні ми представляли джампінг, це новий тренінг, це вид на батутах. Це стрибки під активну музику, які виконуються на батуті, спеціальному обладнанні.
Участь у цьогорічному фестивалі фітнесу взяли більше десятка найпопулярніших місцевих клубів.
Ми відбираємо ті фітнес-центри, які на даний час є провідними, і ті фітнес-центри, які пропагують різні стилі. Тут були як танцювальний напрямок, так і степ-аеробіка, так і пілон, так і аеробіка на велосипедах, так і танець живота. Тобто досить багато було напрямків.
Зокрема, на фестивалі розіграли шістнадцять абонементів на відвідування спортивних центрів, а зібрані тут кошти планують передати фонду «Подаруй дитині життя». Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.